Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Пропоную виконати цікавий експеримент, який продемонструє вам, що речовини при різних температурах розчиняються по-різному. Для експерименту нам знадобиться склянка, холодна і гаряча вода, цукор. Починаємо експеримент, наливаємо в склянку холодну воду. В іншу склянку наливаємо гарячу воду. Кладемо цукор в склянку з холодною водою, а потім додаємо цукор у склянку з гарячою водою. Спостерігаємо за розчиненням цукру у першій і у другій склянці. І що ми бачимо? Так, теплота гарячої води здатна швидко розчиняти цукор. І це пов'язано з тим, що молекули гарячої води рухаються швидше, ніж молекули холодної води. Молекули гарячої води знаходяться далі одна від одної, що означає більше простору для молекул цукру. Сподіваюсь, вам сподобався експеримент, тож спробуйте його повторити вдома, але обов'язково з дорослими. А я чекатиму на фото вашого експерименту. Дякую за увагу! До нових зустрічей!